Героїзм і високий патріотизм, проявлені під час виконання інтернаціонального обов'язку в Афганістані з нагоди двадцять шостої річниці виведення радянських військ з Афганістану та Дня вшанування учасників бойових дій на території інших держав Балоту Юрія Івановича, учасника бойових дій на території інших держав. Такою ж спільною грамотою нагороджується Червак Михайло Васильович, учасник бойових дій на території інших держав. Спільною грамотою нагороджується Поп'юк Вас-, Павло Васильович, учасник бойових дій. Грамотою районної державної адміністрації та районної ради нагороджується Молдавчук Микола Васильович, учасник бойових дій на території інших держав. Такою ж грамотою нагороджується Буташ Володимир Михайлович, учасник бойових дій на території інших держав.
Слово надається міському голові Думину Ярославу.